Голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов заявив, що дії щодо позбавлення депутатського мандату Сергія Власенка спровоковані діями вашої фракції щодо депутата-регіонала Андрія Веревського. Яка була мета вашої провокації?
Доброго дня, шановні телеглядачі, доброго дня, студія. Спочатку хоча б хотів би зробити одну маленьку ремарочку, тримаючи в руках копію цього документа. А це, власне, єдиний документ, який існує в справі щодо Сергія Власенка. Ну, то, то власне, порушення, які накопичились і комом пішли. Це є документ, називається «Витяг з єдиного реєстру адвокатів України». Формується, до речі, в електронному вигляді. Там ставиться одразу підпис Ізовітової і печатка Національної асоціації адвокатів. Ну, що нескладний документ, це єдиний документ, який підтверджує, що Власенко не склав свої повноваження. А, можу запевнити, що нижче перелічені Шпенов, Олійник, Ківалов, Колісніченко, Богословська, Деркач, Развадовський, Писаренко, Пилипенко мають ідентичні витяги, в яких в графі інформація про зупинення або припинення права на заняття, на заняття адвокатською діяльністю так само значиться прочерк. Але в останньому восьмому пункту примітки написано: дані не підтверджені адвокатом регіону на момент формування витягу. Що стосується провокації, начебто Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Е, якщо е, начебто, начебто вчинені Всеукраїнським об'єднанням «Свобода».
Начебто все українського.
Перше із них, я нагадаю глядачам, я нагадаю кожному українцю, бо це прізвище стало, власне, е, синонімом злочину, який чиниться депутатом. Був такий депутат Лозинський. Дуже гарне прізвище, відоме всім. Так от, перший, хто підняв питання про позбавлення депутатських повноважень, було Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Якось тихо, не позбавивши, а він сам склав повноваження, тому що він вполював разом з прокурором, начальником міліції району в Кіровоградській області, вважаючи себе при мандаті народного депутата королем району чи то області, чогось іншого. Що стосується перелічених мною осіб, це лише частина списку, я назвав тільки адвокатів. Є ще, наприклад, Ірина Бережна, яка числиться в реєстрі нотаріусів, тобто вона де юре має право здійснювати нотаріальну діяльність. Є ще, наприклад, Щербань, який числиться виконавчим або фінансовим директором ПАТ «Укрнафта». Відповідно, тих людей є на сьогоднішній день декілька десятків. Що зробило Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Ми розпочали системну роботу, ми продовжили її. Тоді, коли ми були поза парламентською партією, сьогодні ми продовжили її в ході аналізу документів, які може одержати народний депутат. Яким чином відбувається реєстрація народних депутатів?
На підставі результатів виборів Центральна виборча комісія приймає документи, і кожен обраний народним депутатом громадянин повинен засвідчити, що, наприклад, Швайка припинив підприємницьку діяльність, Власенко припинив адвокатську діяльність, а директор компанії був звільнений з посади і не виконує функцій щодо управління.
Так Швайка так само припинив підприємницьку діяльність, як Власенко адвокатську.
Швайка так само припинив підприємницьку діяльність, звичайно. Ні, у мене є витяг з реєстру про внесення змін. Той, той витяг просто працює автоматично, а цей в ручному режимі. А тепер ще один маленький нюанс, який трапився тиждень тому, двадцять другого лютого, коли за то рішення семи суддів Вищого адміністративного суду по Домбровському і Балозі було підготовлено і внесено в Верховну Раду постанову про звільнення суддів за порушення присяги. І хто би ви думав, хто би ви думали, відмовив реєстрації цієї постанови? Апарат Верховної Ради. Тобто на сьогоднішній день клерки, судді і інші технічні працівники, які формують отакі витяги, власне, сьогодні вони вирішують, вносити відомості до реєстрів чи не вносити. І на цей час замість депутата, якого народ наділив правом законодавчої ініціативи, вирішують клерки апарату Верховної Ради, правильна то постанова чи неправильна. Що стосується так званої провокації, повернемося до неї. Знаєте, це нагадує нормальний е, принцип гітлерівських окупантів. Коли один солдат вермахту втопився в калюжі, і за це в селі вирізали кожного десятого українського селянина. Так от ту позицію, яка зараз для себе обрала партія регіонів, це є та позиція рейхскомісаріату за одного вбитого німця в окупованих територіях знищувати десять безневинних українських селян. Дуже сильно нагадує.
Дії, дії опозиції, пане Швайка, також порівнюють із діями гітлерівців. І я, я, я все ж таки вам нагадаю, що один із депутатів регіоналів сказав, що опозиція у Верховній Раді зараз поводиться як гітлерівці у Рейхстагу, коли вони розхитували роботу парламенту для того, щоб потім підпалити або в інший спосіб на цьому, на цій хвилі прийти до влади.
Я закінчу. Я закінчу. Я продовжу. На цей час парламент в Україні є єдиним легітимним органом, який був обраний всіма громадянами України трошки більше трьох місяців тому. Сьогодні діями партії регіонів, а знаєте, сьогодні дуже смішно чути з уст Олійника, Колісніченка і інших речників, що сьогодні, виявляється, це ж партія регіонів домоглася персонального голосування. А не, товариство, не смішно, це їхня позиція. Вони, виявляється, Будучи закорінілими злочинцями і голосуючи роки поспіль за себе і за п'ятьох відсутніх Веревських, так це, виявляється, вони домоглися персонального голосування.
Пане Швайко, а чи можна, чи можна людину назвати злочинцем без відповідного рішення суду?
Що сьогодні робить партія регіонів на цей час? Що на сьогоднішній день робить партія регіонів?
Пане Швайко, чи можна людину назвати злочинцем без відповідного рішення суду?
Вона сьогодні за завданням з Банкової, сьогодні партія регіонів за завданням з Банкової намагається,
Пане Швайко, ви не зрозуміли мого запитання чи не розчули його?
я сказав злочинців, бо люди вчиняють злочин. Вони порушують Конституцію, і суд обов'язково їх назве злочинцями, і залишилось дуже недовго чекати. Бо злочинця встановити юридично може суд, але всі присутні тут розуміють, що хтось, вкравши голос, голосувавши за іншого, він вчиняє кримінальний проступок, який називається злочин. Так от на цей час, що власне сьогодні відбувається? Чому така увага до рішення регламентного комітету? Справа не в Власенку, справа не в Веревському, справа не в Олійнику чи Колісніченку, які так само числяться в тому самому реєстрі. Справа в тому, що грубо було сфальшовано рішення регламентного комітету. І як сьогодні виявилось, воно було сфальшовано за останні два місяці не один раз. Коли голова комітету Володимир Макієнко власноручно підписував висновки про відповідність певних законопроєктів вимогам Конституції і регламенту, а я вам, як заступник голови комітету з питань регламенту, офіційно стверджую, жоден законопроект ні в грудні, ні в січні, ні в лютому предметом розгляду комітету з питань регламенту не був. Той комітет, який покликаний слідкувати за бездоганною юридичною процедурою, сьогодні перетворився в грубий інструмент руйнування парламентаризму в Україні. До чого це призведе? Це призводить до того, що парламент може стати слухняним підрозділом в руках адміністрації президента, оскільки пересажати можна за такими витягами і за тими рішеннями судів, про які ми знаємо, практично кожного народного депутата.
Пане Швайко, будь ласка, дуже стисло. Коли ви починали, я маю на увазі ваші свободівські депутати, дії проти Веревського, ви усвідомлювали, що по ваших союзниках може бути завдано удару?
Ви знаєте, я думаю, що відповідь на це запитання є лаконічна. Лозинський на час вчинення злочину був членом фракції блока Юлії Тимошенко.
Я назвав Веревського, а не Лозинського.
Тоді по вас нічого не могли робити.
Наталія Перевалова.
У меня к вам такой вопрос, наверное, немножечко лежащий где-то в человеческой плоскости. Не кажется ли вам, что, ну, если вы следили за всей ситуацией не первый месяц, что вокруг господина Власенко и без того большое количество скандалов?
Личного характера, забирал детей, машину не забирал, финансового характера, рассчитался с подрядчиком или нет. Очень много вокруг него всего. Не кажется ли вам, что это сегодня, происходящее сегодня, это свидетельство просто, ну, какой-то глупости оппозиции? Потому что если он у вас такая персона знаменитая, почему же он, то, что называется, не почистил документы раньше других? Я понимаю, что сейчас очень усложняется ситуация, но человек знал, что он адвокат.
Запитання зрозуміле.
Да, спасибо.
Ігор Швайка.
Я повторю ще раз, сьогодні питання стоїть не в Сергієві Власенку.
Сергій Власенко, він може, він може кричати, що він душа і серце Юлії Тимошенко на кожному кроці.
Сьогодні питання стоїть не в Андрію Веревському. Я перепрошую, сьогодні питання стоїть не в Андрію Веревському. Сьогодні питання стоїть в тому, що через зазіхання на комітет з питань регламенту, депутатської етики і забезпечення діяльності Верховної Ради пішов грубий наступ, коли жодні юридичні процедури в парламенті, а отже це чистота вищого представницького органу, перестали існувати. Власенко, власне, це є сьогодні лише одне із прізвищ.
Володимир Олійник.
Ви знаєте, засідання комітету було двадцять сьомого лютого, воно було проведено, але опозиція не прийшла, бо ви в такий спосіб блокуєте рішення комітету.
Не було.
Підтвердили сьогодні, проголосували із сімнадцяти дев'ять. Але ви правильно говорите, пане Андрію, стиль оцей е, злочинці. Сьогодні я почув від Яценюка не менш вразливу для мене ну, річ, яка, певно, свідчить про високий рівень демократичності цих осіб. Яценюк прямо заявив: Макеєнко, ви кримінальний злочинець і вам світить сім років. Без вироку суду. Людина, яка має юридичний факт, так неприпустимо говорити в парламенті, якщо ви демонструєте європейські стандарти. Хай ви нас критикуєте, але ви ж показуєте вищий зразок відношення до Конституції і е, пошани хоча б до тих норм, які вимагають, щоб ми говорили мовою закону, а не просто такими звинуваченнями.
Ігор Швайка.
Перепрошую, а коли повія починає навчати основам цнотливості, чи це, це треба коментувати?
А визнача... А ви визначаєте, хто повія? Можливо, тоді, ви знаєте, пане Андрію, я вам скажу, а тоді кожен буде визначати один одного злочинцем, фашистом, бандитом, і що країна буде мати.
Вам дали відповідь.
Ми ж говоримо про якісь стандарти. Так от, має, виявляється, виявляється, народний депутат може до кожного підійти як свободи і сказати, ти повія, бо це його право, а скажіть про його дружину.
А країна, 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 на відміну від того,
Він зразу вам укаже, не ваше право.
країна, пане Олійник, на відміну від відомої сентенції про те, що маємо, що маємо, не буде мати навіть того, що маємо.
Тому нам треба діяти по нормам моралі.
Вадим Колесніченко, народний депутат, фракція партії регіонів.
Спасибо. Я, вы знаете, э, не знаю, а можно ли вообще верить господину Швайке? Почему? Он объявил о том, что какая-то политическая партия «Свобода» заявила о лишении мандата господина Лозинского. Да в парламенте не было такой политической силы, и вопрос о лишении мандата господина Лозинского поставила фракция партии регионов. И я напомню, что блок Юлии Тимошенко и «Наша Украина» готовили представление к ордену господина Лозинского. Это раз. Второе. Мой коллега Лози... э, Олийник уже объяснил вам и напомнил о том, что заседание комитета состоялось.
Ну, так, так уж прямо и готовили.
А то, что вы не пришли, извините, ну вы не папа римский, и без вас место состоялось. Это второе. Третье. Вы, безусловно, замечательный юрист, вы уже всех определили преступниками, но я в таком случае предлагаю вам обратиться к своим коллегам по меньшинству, блоку Юлии Тимошенко, и практически все, кто сегодня там находится и заявляет, что не оппозиция. Посмотрите, пожалуйста, видеоролики и кадры работы парламента в две тысячи седьмом и две тысячи восьмом году. Кто играл на пианино больше всех? Как раз те, кто сегодня мнят себя борцами из э, справедливости. Представители блока Тимошенко, когда еще нашей Украины, которые практически все сегодня здесь присутствуют. Поэтому вы, когда говорите о плохих представителях партии регионов, я вам напоминаю, мы готовы и мы согласны с тем, что господин Веревский не соответствует нормам э, закона о статусе депутата, и мы абсолютно не воем по поводу того, что лишать мандата будут потому, что он не соответствует закону. Когда вы начинаете всуе упоминать различные имена, то я бы вам порекомендовал сначала обратиться к материальной части, потому что я в две тысячи шестом году прекратил уплачивать членские взносы в Крымской коллегии адвокатов, где написал заявление о прекращении своей адвокатской деятельности. Точка. Поэтому ваши рассказы и желание кого-то чему-то научить, сначала обратите, пожалуйста, к себе. Спасибо.
Знаєте, в регламентному комітеті під час перших установчих засідань, власне, перше, що роблять працівники секретаріату, так вони збирають телефони народних депутатів, їх помічників, для того, щоб інформувати про засідання комісії, комітету. Минулого тижня, який згідно з нашим календарним планом був визначений як, як робота в округах, а я провів п'ятнадцять зустрічей в Луганській і Харківській областях. До речі, з легкої подачі Єфремова почали переслідувати автобусами з регіоналами і комуністами, які просто намагалися зривати зустріч. Ну, до щастя, їм це не вдавалося, тому що люди приходили спілкуватися з народним депутатом. Так от з комітету я просто можу одразу засвідчити. Був один телефонний дзвінок з приймальної Володимира Макієнка. двадцять п'ятого лютого мене привітали з днем народження. На запитання, а чи будуть у нас цього тижня засідання комітету, була адекватна відповідь. Ну, звичайно, що це робота в округах, на які засідання комітету можуть бути. З понеділка, вівторка, власне, розпочнемо орієнтовно на середу, тобто на післязавтрашній день.
То, що десь під сукном, так як Колісніченко, знаєте, газетку прикривавши руку, голосує за когось іншого, ну, що, власне, власне, бачила вся країна. І коли він же починає розказувати про якісь юридичні норми, ну, даруйте, навіть не смішно.
Оксана Богданова.
Конечно, вам сложно верить, потому что вы сегодня только лжете.
Пане, пане Колесніченко, у вас буде змога висловитись.
Удивительно.
Оксана Богданова.
У мене питання до вас, пане Ігорю. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви доцільним а, лишати депутатської недоторканності депутатів, які е, приймають участь у бійках, які постійно, а, ми бачимо, ми бачили події в Охтирці, ми бачили події в Києві. Я розумію, що це трохи інше, але депутати, які е, висловлюються, ну, наприклад, е, розжигають національну, міжнаціональну.
Я не зовсім зрозумів питання.
А чи не вважаєте ви доцільним позбавляти депутатської недоторканності депутатів, які постійно приймають участь у бійках? Ну, наприклад, «Свобода». Вона, ми бачимо події дуже багато.
Ну, наприклад, «Свобода», яка виступає на захист гостинного двору і захищає своїми депутатськими, пробачте, тілами громадян, які е, представляють інтереси громади міста Києва, то, власне, вони стоять на передовій. Як показує практика, так жоден депутатський мандат там не діє. Тому що члена комітету по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю Андрія Міщенка, ну, пробачте, міліцейський комітет, його без пояснень затримують, півтори години тримають в автозаку на вулиці в Подільському райвідділі, і потім відкривають двері, каже, виходь і не кажи, що нас тут було.
І ви не користуєтесь депутатським мандатом при цьому?
Ми ніколи не ховалися за депутатські мандати в житті, ні в обласних, ні в міських, ні тим не більше в Верховній Раді. Нам ці мандати дав народ для того, щоб ми представляли його інтереси. І там, де ми з'являємося, це не є козиряння Колісніченком в аеропорту Жуляни своєю депутатською ксівою, коли він паспорт не удосужиться показати, що бачила вся країна. І він, як, як остання істота з мандатом, намагається позбавити дівчину роботи, що вона навіть дворником не може. Що, не бачили цього? Бачили.
Это вы о себе говорите существо?
Так от на цей час сьогодні депутатські мандати у членів депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це є можливість працювати і здійснювати захист
Это вы о себе говорите существо? Господин Швайка, вы о себе сообщаете, что вы существо? Это замечательно.
Так само, як
інтересів.
Это вы сообщаете, что вы такой замечательный представитель.
є вислів «человеческое существо», так є і вислів «людська істота». Я дякую Ігорю Швайці, народному депутату із фракції «Свободи».
Це їм невідомо. Дякую.
Запрошую до центрального мікрофона Вадима Колесніченка, народного депутата із фракції партії.